Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на сьогодні. Роздивимось вісім сфер вашого життя, отримаємо пораду від Таро і дістану одну карту з метафоричної колоди богині Древньої Греції, як е, е, з запитом, яка цілюща енергія допоможе в цей день, цей період. От. Закликаю, заходьте в опис, будь ласка, збираю аудиторію на безкоштовний прямий ефір. Будемо прокачувати нашу карму, <laughs> позбавлятися, обнуляти, відновлювати і так далі. Хотілося б, щоб була аудиторія для потужної синергії. І так, любі друзі, я починаю. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Тепер відпочинок та розваги, робота та кар'єра, М. гроші, ваші ресурси і духовний розвиток або самовдосконалення, саморозвиток. Тепер прошу Таро дати нам пораду на цей період. Чудово. І я прошу тепер богині Древньої Греції дати одну карту, яка енергія нам допоможе в цей день підтягнути якісь наші сфери, да, котра допоможе нам благосно прожити всі, всі різні моменти, <laughs> хотіла сказати, ну окей. І так, любі друзі, шістка кубків, дивіться, пам'ятаєте, да, де перевернуті карти, будь ласка, на ці сфери в першу чергу зверніть увагу, щось тут треба пропрацювати вам. Шістка кубків в такій позиції каже про те, що тут може бути оновлення. М-м. Треба розібратися, да, з чимось з минулого. Тобто, якщо там якісь, можливо, хронічні захворювання, ще щось. Тобто, треба якісь робити процедури, якісь робити вже, ну, маніпуляції, скажімо так, да, задля того, щоб того вже позбутися. От, тож, будь ласочка, займіться цим в, в цей день. Да? Можна в цей день щось розпочати, принаймні, якщо і не повністю ви зможете а, оновити, звісно, за, за день ви нічого такого не зробите, але ви можете принаймні започаткувати якісь зміни. Да? Ну, що таке оновлення? Наприклад, ви можете м- розпочати якусь, зайнятися, наприклад, спортом, ну, для, як приклад, да, зайнятися спортом, розпочати якусь дієту або просто перейти на Еко харчування, от, ну і зайнятися ще там якимось, не знаю, на масаж, наприклад, піти. Все це стосується, звісно, різних сфер от, вашого життя, але все це буде вам в плюс для вашого здоров'я, для відновлення. Що таке оновлення? Да? Це може бути, тобто, якщо були якісь хвороби, може бути, можете виздоровити, тобто, ну, приходити в норму. От, або якщо вам треба підтримка і ви хочете того, то так само час цим зайнятися, то буде благосний момент. Колесниця, дивіться, колісниця на сфері родини. Ну тут, дивіться, тут може бути якесь руйнування планів, да, і на ваше, ну, може бути, дивіться, тут є значення таке пряме, як війна, але війна може бути і всередині родини, да, або війна буде впливати на ваш стан родини. Тож, дивіться, колісниця перевернута, можуть бути тут сварки, може бути якась слабкість, да? А, по-перше, по-друге, не давайте комусь, не дозволяйте комусь давати вам порожні поради стосовно ваших відносин якихось, да? Вам тут треба самим розібратися. А, не гнати, як то кажуть, да, лошадей, якщо щось там не так в родині, то треба зупинитися і порозмовляти. А не, ну, не бігти там, не знаю, до Маші, до Петі, до куми, да, зараз я побіжу, порозмовляю. Тобто, що, що вам там людина буде радити? А, звісно, якщо в неї там всі плюси в цьому, або людина спеціаліст, тоді так, можна порадитися. Ну, але тут про якісь порожні, да, поради, що вам просто хтось може, може вам навіть зашкодити. Ну, від вас залежить, чи приймаєте ви ті поради, чи не приймаєте, розумієте? От, так само, якщо ви їх десь берете, да, а, ну, дозволяєте собі, якщо давати поради, то, звісно, тоді, ну, може бути так само це якось неякісні якісь будуть поради, котрі будуть впливати на стан вашої родини. От, ну і ще, дивіться, будьте обережні, звісно. Або якщо ви кудись їдете, да, тому що колісниця це може значити, що ви там родиною кудись може, можете їхати. Дивіться, щоб якщо ви з кимось їдете, щоб адекватним був водій, да, якщо ви самі а, за рулем, то, будь ласка, так само а, за кермом, боже, за рулем, <laughs> за кермом, то, будь ласка, так само будьте обережними, тому що, ну, щоб не сталося якоїсь там аварії або що ще таке. Далі, рицар жезлів, дивіться, це в нас сфера вашого оточення. Ну, тут вам, знаєте, комусь треба приготуватися до змін. Можуть бути зміни, ну, такі несподівані, да, в вашому оточенні. А, Можуть бути якісь мандрівки, наприклад, з друзями, можливо, буде переїзд, переїзд, наприклад, або ваших друзів, або вас, або, як буває, там декілька родин, наприклад, да, переїжджають разом, щоб, ну, якось допомагати один одному. Тобто якісь пересування у вас з вашим оточенням можуть бути. Ну, ваше оточення — це можуть бути просто родичі, да, там, наприклад, двоюрідні а, брати, там, кузіни, кузени, там якісь тьотіньки, дяденьки і так далі. Да? Тобто родина — це ті, хто самі-самі близькі, наприклад, якщо ви живете з батьками, то це ваша наразі, да, родина. От, а якщо ви один, то, ну, все одно є хтось до вас ближчий, а в оточенні ми дивимося, а, ну, роздивляємось тут як дальніх родичів, так і друзів. Тож дивіться, можливо, з кимось буде у вас якась така комунікація, пересування. Ну і в принципі, да, тут у вас може в оточенні виникнути або у вас якісь там геніальні ідеї, да, або у вашого оточення, і вам запропонують прийняти там в чомусь участь. От, а, тож, в принципі, можна рухатися, да, а, навіть, дивіться, навіть якщо ви не бачите кін, ну, кінцевого якогось результату, да, то, в принципі, можна з будь-якої ідеї завжди можна щось взяти. От, а, можливо, це вам піде навіть якось на користь, да, можливо, це, ну, буде така як перевірочка вашого оточення, на що ви здатні, чи здатні ви там спільні якісь проекти, наприклад, робити. Тепер дивіться, навчання та освіта, і тут страшний суд. М-м, ну, в даному випадку, дивіться, тут для когось хтось закінчує своє, своє якесь навчання, да, або вирішує закінчувати. Дивіться, іноді люди навчаються і <laughs> навіть там тривалий час, да, але потім розуміють, що то не їх. І тому вони просто приймають рішення для себе, що, ну, для мене годі, я там щось для себе взяв, да, далі я не йду. От, можливо, просто буде закінчення якогось періоду, тобто або ви закінчуєте справді, да, справ, справді, або ви просто приймаєте рішення. От, так само, якщо ви хочете а, йти навчатися, то, будь ласка, будьте рішучими, тому що тоді у вас, ну, будуть все ж таки позитивні зміни з, пов'язані з, з вашим навчанням. Але тут все залежить від вас, да, що, щоб не відбувалося, яке б ви не прийняли рішення, це вам по кармі, да? Це, це, це вам потрібно пройти. Якщо ви вагаєтесь, наприклад, бути не бути, але хочете навчатися, будь ласка, так само, тому що тут про кармічні події. Тобто а, ваше навчання вплине, ну, не тільки там на вашу професійну, наприклад, да, е, сферу, а ще і на ваш духовний, наприклад, розвиток, розумієте, да? Тобто вам треба тут робити якісь рішучі дії в сфері навчання, освіти. Можливо, це буде просто саморозвиток. Це так само буде на вас позитивно впливати. Тож, будь ласка, якщо ви щось хотіли, займіться цим. Сімка мечів, дивіться, карта крадія. Перевернута, да? Це в нас сфера розваг та вашого досугу. От, ну дивіться, тут можливий якийсь обман, а, можливий зміна планів, можливо, знаєте, ваша надмірна самовпевненість, ну така, вона може призвести до якихось нестабільних ситуацій, розумієте? От, тож, якщо ви кудись їдете, запланували відпочинок, будьте обережними. Це по-перше. По-друге, а, іноді ще, ще ця карта каже про те, що ви можете є, в, е, пропустити е, повз себе якісь можливості, да? Ну, наприклад, там хтось вам запропонує, або десь ви побачите інформацію, да, там є знижка, наприклад, там поїхати, ну, там, за копійки кудись класно відпочити. Ви можете одразу не, не відреагувати, да, от, а потім буде, ну, виявиться, що вже нема той, тієї пропозиції. Тож тут в сфері відпочинку свого будьте пильними, от, тому що, в принципі, тут ще є таке значення, як, знаєте, при собі залишити своє або повернути собі своє. Да? Тож, якщо вас тут і надурять, у вас так само буде можливість, якщо ви будете, ну, діяти, да, прораховувати кожен крок, ви зможете собі все ж таки повернути. Але, звісно, якщо ви будете щось робити і будете діяти. А якщо ні, ну, в принципі, в будь-якому випадку карта вам радить прораховувати кожен крок. Якщо бачите якусь, да, пропозицію або не бачите пропозицію, хочете відпочити, то все ж таки дивіться, куди ви вкладаєте гроші, куди ви збираєтеся, наскільки там все реально, наскільки там реклама відповідає, ну, тому сервісу, котрий вам запропонують насправді, да, просто щоб не було розчарувань. Ну, дивіться, двойка кубків – це взагалі класна а, карта, потужна карта, не дивлячись, що це а, молодший аркан, але вона, її позитивний вплив, а, вплив буде розповсюджуватись все одно на всі сфери. Тобто тут всюди буде полегше, де перевернуті навіть карти. Да? От, а, це, ну, по-перше, ви під захистом вищих сил в цей день. А, Тут карта каже, дивіться, про партнерство, про, про укріплення союзу, наприклад. Да? Ну, ми роздивляємо сферу роботи та вашої кар'єри зараз. Тож у вас може бути або виникнути новий союз якийсь діловий, або буде поява а, укріплення союзу, да? Або поява буде нового альянсу. Для когось відіграється, що ви можете зустріти своє кохання в... А, в якій сфері, котра стосується вашої роботи. Ну, можливо, там, знаєте, як бувають там загальні зібрання, наприклад, да, або навіть виїзні якісь там тусовки, а, коли, знаєте, поєднують. Ну, зараз дуже модно, ну, я вважаю, що то і правильно, коли в неформальній обстановці, да, дають людям можливість колективу спілкуватися, тобто, ну, розвиватися, да, знайомитися краще, ну і так далі. Тобто тут може відігратися так, що ви можете навіть зустріти своє кохання. От, ну і якщо це стосується колектива, да, то в принципі у вас буде там і гармонія, і порозуміння. От, Якщо стосується ще роботи і кар'єри, да, то, в принципі, дивіться, у вас буде тут таке бажання, знаєте, як виділитися, наприклад, да, а, бути почутим та зрозумілим. І це означає, що для цього буде благосний момент. Тобто, якщо ви хочете ж в цей день а, щось донести стосовно роботи комусь, керівництву, да, або запропонувати там, ну, якийсь е, проект, якісь там ідеї стосовно розвитку вашої роботи або ще чогось, то це благосний день. Будь ласочка, використовуйте. Не, не дивіться там а, вихідний, не вихідний, розумієте? Якщо ви а, маєте доступ, да, навіть на, вих, на вихідних якось до свого керівництва, якщо ви знаєте, що не буде негативної, наприклад, якоїсь реакції, да, якщо у вас є таке, що ви можете спілкуватися там в меседжерах, наприклад, то чому б і ні? На, а, навпаки, да, іноді людина, коли вона відпочиває, якщо ви а, з якоюсь творчістю підійдете до вирішення якогось там робочого моменту, да, і ви скажете, от зараз в мене прям ідея прийшла, і пишете її, розумієте? Ну, по-перше, про це людина, він може сказати, там керівник, що я, я подумаю потім, але в нього буде просто час а, на те, щоб, ну, в розслабленому стані так само, да, про щось там подумати, помріяти. І ще, а, це може оцінити ем, ваші гарні якості, да, може допомогти оцінити людині ваші гарні якості. Типу, навіть на вихідних людина думає, там, як полегшити роботу, або як там закінчити як, якийсь проєкт, або ще щось, да, зробити а, гарно для того, щоб усі отримали прибуток. Ну, тому що ми працюємо для того, щоб щось отримувати. От, тож, будь ласка, тут себе не стримуйте, ну, але все повинно бути екологічно, розумієте, да? Якщо ви там щось вже і відправили, це не означає, що до вечора треба там кліпати по одному слову, смс людині, ну, тобто, <laughs> тут про порозуміння, да, про екологічні відносини. Тройка жезлів, дивіться, це е, сфера грошей. Гроші або якісь ваші ресурси, наприклад. От, ну тут може бути благосне вирішення якоїсь ситуації, якщо ви вкладалися, наприклад, да, а, якщо ви думаєте, куди вкладатися, якщо ви зараз хочете якісь там угоди укладати, то, в принципі, ви можете а, це робити. Тут, може, якщо були у вас стосовно грошей ще з кимось якісь суперечки, то буде такий стоп неприємності період. <clears throat> От. І дивіться, тут є у вас необхідність виповнити якусь роботу, котра в майбутньому принесе вам великий прибуток. Тож, будь ласочка, не дивлячись на те, що да, хтось хоче відпочивати, або ви там захочете, ну, якщо у вас з'явиться якась ідея, наприклад, це ж робота, що, да, можна кудись там звернутися за консультацією навіть. Не всі, не всі відпочивають на, насправді на вихідних, ну, таке життя. От, Іноді люди ділові, вони, ну, в них є гнучкий графік, наприклад. От, можливо, це просто ваша ідея, котру вам треба, що таке робота, да? А, ну, що таке зробити роботу? Ви можете принаймні розробити стратегію. У мене там є якийсь капітал, а, три жезли, да? Я хочу їх вкласти, щоб їх стало шість, принаймні, для початку, або хоча б чотири, да? То що я можу зробити? І ви можете принаймні, якщо ви це на аркуші для себе розпишете, да, які у вас є варіанти збільшити свої а, статки, от, то це теж робота, розумієте? Тож тут перекладайте на себе, що для вас можливо, але так само, бачите, благісні моменти, такі моменти треба просто використовувати. І якщо ви хоча б пропишете на аркуші для себе стратегію своїх дій, от, розвитку подій, да, в цій сфері, а, то ви як ці енергії, ви вже їх закріпили, розумієте? То навіть якщо завтра буде щось там в цій сфері, ну, для, для загальної аудиторії не так, то ви вже початок почали на тих енергіях, котрі були благосними, розумієте? Ще можна так використовувати розклади. Тож, будь ласка, дивіться, коли на якійсь сфері плюси, то просто <laughs> стартуйте в тих сферах. Ну і так, дивіться, п'ятерочка жезлів, <clears throat> духовний розвиток. Через що буде у вас духовний розвиток? А, буде, будуть якісь випробовування. Може бути, дивіться, небезпечна конкуренція. Можуть бути суперечки і обман. Да? Ну, це все, бачите, це все. Тут, тут суперечки можуть бути. От, тут у вас може бути конкуренція, тому що коли такі гарні карти, то ви повинні розуміти, що Всесвіт вас буде перевіряти, наскільки ви самі благосні, да, в цій сфері, тобто ви готові відстоювати себе, наприклад, екологічно, свої проєкти. Да? А ви хочете, щоб ви були почутими та зрозумілими. А які ви схеми для цього використовуєте? Чи ви когось там гамселите, да, наприклад, або а, про когось там плітки розпускаєте для того, щоб на вас звернули увагу, да? От, або ви використовуєте, наприклад, свій час вільний, щоб здобувати якісь знання і за того ставати більш компетентними, да, і ну, краще виглядати вже перед керівництвом. Ви можете презентувати себе вже в іншій іпостасі, як то кажуть. Да? От тепер я знаю ще це, а давайте я буду там ще цим займатися, да? Які в мене можуть бути потім перспективи і так далі. Ви можете вже тоді з керівництвом розмовляти. Тож тут у вас будуть, а, через конфлікти вас будуть просто випробовувати, да? Можуть бути якісь таємниці, тож, будь ласка, будьте все ж таки пильні, коли навіть карти класні, це означає, що а, ну, все ж таки треба дивитися, що відбувається навколо вас. Ну і тепер королева Пентаклів, дивіться, на що звернути увагу. От, або як порада, ну, можете, дивіться, можете спілкуватися, наприклад, з мудрою та багатою жінкою. Ну, вона при владі, або а, має якийсь вплив, наприклад, да, можливо, якийсь статус, можливо, ваша керівниця, наприклад. От, ну, жінка така адекватна, щедра, інтуїтивна.
Тут про мудрість, тобто застосовуйте, да, в спілкуванні, в поводженні з грошима, застосовуйте мудрість, дивіться, щоб були всі контакти ваші надійними. Тобто тут про багатство, да, що воно у вас є, але знову таки, ну, вам треба їм, їм якось а, гарно розпоряджатися. В принципі, карта каже про достаток у всіх сферах, про безпеку, про свободу, про гарне положення в суспільстві. Да, і а, застосовуйте доброзичливість а, у всіх сферах, і тоді, звісно, вам, ну, ви будете зобов'язувати Всесвіт вам відповідати так само, ну і людей. От, ну і дивіться, тепер я прикрию тут оголені груді у пані, але покажу вам. Трактувати не буду, ця карта дуже часто випадає останнім часом. Якщо ви новенькі, не знаєте, що робити, в нас запит, робіть просто запит цій, цій карті, яка енергія мені допоможе в цей день, да? Що вам тут відгукується, про що вам тут е, карта ця каже, на емоціях. Мозок ми тут вимикаємо, ми чисто інтуїтивно намагаємося відчути, про що вам каже карта. Когось вона може попереджати, комусь сказати, да, як, яку дію там або стратегію треба в цей день обрати, а, і так далі. Якщо ви взагалі не можете з ними працювати, не розумієте, заходьте на мої коротенькі відео, там є трактування такої карти і е, навчайтеся, будь ласка. Чому я зараз не трактую? Мені хочеться, щоб ви навчалися вже трактувати самі, тому що це допомагає, ці карти допомагають розвивати інтуїцію, а це початок і потужний початок вашого духовного розвитку. А, жінки, отут стосовно цієї тези я зараз е, скажу свою фе. От. <laughs> Ну, це просто більш така жіноча, на жінок розрахована колода, да, але це не означає, що вона не підходить чоловікам, тому що в нас у всіх є жіночі якості і чоловічі. От, тож давайте я прочитаю і потім скажу, чим я не задоволена. А, тут написано, ну це для вас посил, да? Жінки завжди такі, їм а, страстно хочеться чогось, чого в них зараз немає. А коли вони того досягають бажаного, то вони відчувають а, таке відчуття розчарування в них з'являється. От, тож моє фе таке, не тільки жінки, це природа людини. А, ми хочемо того, чого в нас зараз нема. А коли ми отримаємо, отримуємо те, що ми хотіли, чому в нас з'являється розчарування? Тому що це означає, що мета була хибною, мета була не нашою, мета була або подарована нам суспільством, можливо, як зараз, да, маніпуля... маніпулюють через рекламу, через інфлюєнсерів, тобто, ну, людей, за котрими багато людей інших а, слідкує, да, за різними а, лідерами думок і так далі. Через них запускають якусь там пропаганду. Наприклад, якщо ти купуєш, ну, я зараз як приклад, да, якщо ти купуєш там тільки Adidas, то тоді ти крута людина. Ну, вибачте, якщо людина на низьких частотах, якщо вона не вміє е, розмовляти, домовлятися, якщо вона займається тільки там якимось плітками, так, вона може ходити в Адідасі, да, тому що в неї може бути породу прокачана, наприклад, там а, прийом грошей, да, а, благо якогось. От, але ж це не означає, що вона а, купила Adidas, вдягнула і стала гарною людиною, розумієте? От, або стала благодійником, або стала там, ну, святою людиною. Це, це не означає. От, і тож, тоді, коли людина вдягає на себе Adidas, вона відчуває, що в принципі нічого не, зміні, не змінилося, да? Приходить розчарування. Ну, тобто вона може там на своєму егі, его щось там собі мріяти, да, що я тепер король або королева, наприклад. Але ж, ну, то просто якісна річ, все. От, тож, із-за того буває розчарування. То що, щоб не було розчарування від того, від бажань, треба розуміти, то бажання Петі Васі, і я так само просто захотіла, тому що вони сказали, що то круто, якщо в мене буде щось, розумієте? От. А якщо то ваше насправді, насправді бажання, і ви з собою звіряєтесь, і ви е, п'ять разів себе запитали, ну я точно чого, цього хочу, а чому я цього хочу? І коли ви себе запитуєте, у вас немає дискомфорту всередині, то ваше бажання, і тоді у вас не буде розчарування. От, тож, непоганий розклад, використовуйте собі во благо. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.